Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дорожню сумку-месенджер. Це ідеальний вибір для мандрівників, які хочуть зберігати свої речі в безпеці та порядку під час поїздки. Сумка має кілька відділень, що дає змогу розмістити різні речі. Внутрішня кишеня на блискавці надає безпечне зберігання цінних речей. Сумка також має регульований ремінь для плеча, який забезпечує комфортне носіння під час подорожей. Дизайн сумки месенджера стильний і сучасний, що дає змогу використовувати її не тільки як дорожню сумку, а й як аксесуар у повсякденному житті. Вона чудово поєднується з різним одягом, що дає змогу створювати стильні образи. Якщо ви шукаєте практичну, надійну і стильну сумку для подорожей, то ця дорожня сумка-месенджер стане відмінним вибором. Вона надасть безпечне зберігання ваших речей і зручність у носінні, а також допоможе створити стильний образ.